Вітаю вас у новій рубриці «Феміда зважує гріхи», яка буде присвячена різноманітним підбіркам, а також антирейтингам. Я вже давно думала над цією концепцією, і одна з моїх підписниць підказала тему, з якої я вирішила почати. Дуже дякую за ідею. Можете також писати свої побажання, якщо такі є. А ми починаємо. Певно, багато хто з вас чув, що злочинцям, засудженим до найвищої міри покарання, надають можливість попросити щось особливе для своєї останньої трапези. Сьогодні я розкажу вам про найбільш унікальні та нетипові замовлення, які коли-небудь робили в'язні. Станом на сьогодні до меню може входити практично будь-що, окрім алкоголю. Втім, через низку інцидентів у деяких американських штатах було запроваджено певні обмеження. Наприклад, в'язні у Флориді можуть розраховувати лише на ті продукти, що є в місцевих супермаркетах. До того ж, їхня вартість не має перевищувати сорок доларів. А у штаті Луїзіана максимальна вартість замовлення взагалі складає лише п'ятнадцять доларів. Та були часи, коли не існувало жорстких норм та правил, і можна було замовити практично будь-що. Девід Леон Вудс разом зі спільниками вирішив пограбувати будинок Хуана Пласенсії, місцевого дідуся. Він увірвався всередину з ножем і напав на старого. Після чого забрав гроші з його гаманця, поцупив телевізор та втік. Девід виправ заплямовані речі та викинув ніж у річку, а потім викликав копів, аби повідомити, що начебто щойно виявив тіло. Та під час допиту хлопця його мати сказала, що вважає сина причетним до цього злочину, і надала дозвіл на обшук будинку. Так було виявлено пусті піхви для ножа, а також рушник з червоними слідами. У відділку він визнав свою провину та був засуджений до найвищої міри покарання. Його останнім побажанням було з'їсти іменинний торт та піцу в сімейному колі. Не те, щоб це був його день народження, просто, схоже, йому хотілося востаннє пообідати з рідними. Віктор Гаррі Фегер був засуджений за те, що позбавив життя медика. Він обдзвонював всіх підряд лікарів з телефонного довідника і таким чином натрапив на Едварда Бартельса. Сказав йому, що тут одна жінка терміново потребує допомоги. Та коли доктор прибув, то Фегер викрав його, відвіз у поле та випустив йому кулю в голову. Чоловіка затримали декілька днів по тому під час спроби продати викрадений автомобіль лікаря. Так як Віктор перевіз заручника через кордон між штатами, ця справа набула федерального статусу. Адвокат засудженого та губернатор штату Айова, який був противником найвищої міри покарання, звернулись до Кеннеді із проханням про помилування, але отримали відмову. В якості останньої трапези Віктор Фегер замовив одну чорну оливку з кісточкою. Він сподівався, що на могилі з його тіла виросте оливкове дерево на знак миру.
Кісточку від оливки потім знайшли у його кишені. Та перед похованням його переодягнули в інший костюм. Втім, чи переклали кісточку, невідомо. Філіпа Рея Воркмена звинуватили у тому, що він позбавив життя офіцера поліції під час збройного пограбування. Одна із заручниць, працівниця ресторану, попросила дозволу встати, щоб полегшити судоми у нозі. Скориставшись нагодою, вона увімкнула беззвучну сигналізацію. На виклик приїхали троє копів, тож грабіжник кинувся тікати через парковку. Саме там було застрелено одного з офіцерів. Це стало підставою для призначення найвищої міри покарання, хоча сам затриманий не визнавав провини. Балістична експертиза у цій справі ніколи не проводилась, а звинувачення ґрунтувалось на словах очевидця, що припаркував там машину і начебто бачив все на власні очі. Однак його свідчення були плутані та непереконливі. Дехто з криміналістів вважав, що вогнепальне поранення, яке отримав поліціянт, не могло бути спричинене пострілом з пістолету сорок п'ятого калібру, яким був озброєний Воркмен. Зазвичай кулі такого розміру залишаються всередині тіла, а якщо і проходять наскрізь, то вихідна рана більша за вхідну. Тоді як у цьому випадку це було скрізне поранення, і вхідний отвір був більший. Це скоріше відповідало тридцять восьмому калібру. Саме такі пістолети використовують поліціянти як штатну зброю. Та ці висновки були зроблені, ґрунтуючись лише на фото. Після тривалої судової тяганини дата введення ін'єкції все ж була призначена. Філіп Воркмен не мав особистих побажань стосовно власної останньої трапези, однак натомість попросив, щоб якомусь безхатьку подарували велику вегетаріанську піцу. Адміністрація в'язниці відмовилась виконувати його прохання, і це спричинило хвилю невдоволення серед громадян. У день його страти у притулки для безхатьків по всьому штату Теннессі надійшла величезна кількість піци з різними начинками. Таким чином, люди намагались вшанувати останню безкорисливу волю засудженого. Томас Джозеф Грассо мав довгий список кримінальних правопорушень. Та в камеру смертників він потрапив за вбивство пенсіонерів. Життя Хільди Джонсон він забрав, перекривши їй доступ повітря різдвяною гірляндою з ялинки жінки. Після цього поцупив з її будинку дванадцять доларів та телевізор. Це була сусідка та краща подруга бабусі його дівчини. А через півроку він напав на Леслі Гольца, літнього чоловіка з Нью-Йорка. Все заради того, щоб викрасти його чек соціального страхування. На свою останню трапезу він забажав два десятки мідій, подвійний чізбургер із Бургер Кінг, шість ребрець барбекю, два молочних мілкшейки, гарбузовий пиріг та банку спагетіос. Це відомий в Америці бренд консервованих в томатному соусі макаронних виробів у формі кілець. Наостанок злочинець поскаржився, що отримав саме спагетті, а не спагетіос, і хоче, щоб преса знала про це. Саме такі його слова та контекст ситуації закарбували цей випадок в історії.
Справа Рікі Рея Ректора свого часу отримала дуже широкий розголос серед громадян Сполучених Штатів. В нього було не найпростіше життя. Жорстокий батько, булінг від однокласників та зневажливе ставлення від оточуючих. Це сформувало характер запальної та лютої людини. Одного разу він з товаришами хотів завітати до танцювальної зали місцевого ресторану. Але у його друга не було грошей, щоб заплатити за вхід, тож його не пускали. Це не на жарт розгнівало Рікі Рея. Він витягнув пістолет та влаштував стрілянину, в результаті якої одна людина загинула, і ще двоє були поранені. Чоловік три дні переховувався по околицях, аж поки сестра не вмовила його здатись. Та зрештою, замість цього він застрелив офіцера поліції Роберта Мартіна. Після чого вийшов на подвір'я, приставив пістолет до власної скроні та натиснув на спусковий гачок. Як не дивно, але це не вбило його. Хірурги змогли видалити кулю, але пошкодження мозку були надто сильними і незворотніми. Це у значній мірі вплинуло на його психічний стан. Психотерапевти вважали, що його розумовий рівень становить близько сімдесяти одиниць. Таке значення кваліфікується як відсталість. Сестра чоловіка казала, що поранення повністю змінило його поведінку та особистість. Незважаючи на те, що Рікі Рей не міг зрозуміти, за що його страчують, суд все одно визнав його дієздатним та осудним. Позиція Білла Клінтона стосовно цієї справи мала великий вплив під час його президентської кампанії. Для того, аби отримати якомога більшу кількість голосів, він хотів показати, що кожен має нести покарання за свої злочини. Тому відхилив звернення адвокатів ректора про помилування. В якості останньої трапези Рікі Рей замовив стейк, курку, вишневий порошковий напій та пиріг з горіхами. Схоже, у нього і справді були великі проблеми зі сприйняттям реальності. Злочинець навіть не розумів, що це його останній день. Коли він закінчив їсти, то відклав шматок пирога на край підноса і сказав охоронцям, що хотів би зберегти його на потім. Його викинули лише після того, як вирок був виконаний. Ронні Лі Гарднер потрапив у в'язницю за вбивство бармена Мелвіна Отерстрома під час пограбування його закладу. Це був далеко не перший кримінальний епізод у його житті. На той момент він вже провів за ґратами більше часу, ніж на волі, і завжди намагався втекти. Коли його привезли до приміщення суду, аби призначити покарання за цей злочин, Ронні Лі вже мав план втечі. Спільниця прикріпила скотчем пістолет до питного фонтанчика. Тож, коли зброя потрапила до його рук, він одразу ж нею скористався, аби пробити собі шлях на волю. Гарднер відкрив вогонь по офіцерах, які його супроводжували, та сам отримав поранення. Також він вистрелив у адвоката Майкла Бердела. Куля потрапила тому в око, і чоловік загинув на місці. Потім сильно поранив судового пристава, що трапився йому на шляху. Пізніше злочинець взяв випадкового хлопця в заручники і разом з ним пішов до виходу. Та той юнак вистрибнув у вікно і врятувався.
Ронні Лі Гарднер залишився сам з єдиною кулею в пістолеті. Йому не залишалось іншого вибору, крім як позбутись зброї та здатись поліції. Пізніше він зізнався, що ні адвокат, ні пристав не становили для нього загрози, тож йому не варто було в них стріляти. За його злочини йому присудили найвищу міру покарання. Та через постійні апеляції та повторні розгляди пройшло ще двадцять п'ять років, перш ніж вирок нарешті було виконано. Злочинець наполягав, щоб його стратили шляхом розстрілу. І це був перший такий випадок за останні чотирнадцять років у штаті Юта. На свою останню трапезу Ронні Лі замовив стейк, хвіст лобстера, яблучний пиріг, ванільне морозиво і баночку севен ап. Незвичайним нюансом було те, що він хотів подивитись трилогію «Володар перснів» під час прийому їжі. Це прохання було виконане. Гарднер добровільно дійшов до місця виконання вироку і був спокійним. Він не мав останнього слова. Присуд було здійснено розстрільним загоном із п'яти людей. Ім'я Лоуренса Рассела Брюера стало відомим після того, як його разом зі співучасниками затримали за жорстоке вбивство темношкірого чоловіка. Переважаючи кількістю, вони побили Джеймса Берда через расові упередження та прикували до автівки довгим ланцюгом. Вони тягнули його за собою по асфальтованій дорозі з ямами приблизно п'ять кілометрів, поки від чоловіка мало що залишилось. А рештки кинули на узбіччі. За цей жорстокий злочин Брюера засудили до найвищої міри покарання. Він ніколи не висловлював каяття і навіть казав, що зробив би це знову. Попередні злочинці з цієї підбірки були досить стримані у своїх побажаннях, але Лоуренс Рассел Брюер зробив чи не найбільше замовлення за всі часи. Він захотів два смажених курячих стейки з підливою та нарізаною цибулею, бургер з беконом та потрійною котлетою, яєшню з сиром, яловичим фаршем, помідорами, цибулею, болгарським та гострим перцем. На додачу чоловік замовив миску смаженої бамії з кетчупом, половину буханця білого хліба, три фахіта з начинкою, м'ясну піцу, три банки газованки, арахісову помадку та велику порцію морозива. Та коли це велетенське замовлення нарешті зібрали та принесли, той сказав, що не голодний і не скуштував жодного шматочка. Після цього інциденту сенатор штату Техас звернувся до керівництва в'язниці і запропонував покінчити з майже сторічною традицією особливої останньої трапези. Таким чином, через Лоуренса Брюера більше ніхто із засуджених до найвищої міри покарання у штаті Техас не зможе замовити наостанок щось смачненьке. На цьому завершується перша частина із циклу незвичайних останніх трапез. Чи цікавий вам такий формат? І чи варто робити продовження цієї теми? Напишіть також, як ви вважаєте, чи правильно надавати злочинцям, що скоїли страшні злочини, право на якесь особливе харчування. Мені буде цікаво почитати. І до нових зустрічей в наступних відео.